Наступний пункт одинадцятий про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення, будинковий комітет, вулиця Урлівська, тридцять шість А в Дарницькому районі міста Києва. Також запитання до залу, чи є необхідність в доповіді і обговоренні зазначеного проекту рішення. Є, будь ласка, пан Бохняк.
Там технічно в цифрах треба внести по жителях. Кількість жителів, яка прописана там, їх сто тридцять чотири, і кількість жителів, яка має право голосу при створенні, дев'яносто дев'ять.
Яка ваша правка, пане Бохняк?
Ну, замість ста шістдесяти прописаних сто тридцять чотири, там, ну, щоб воно правильно створилось, О С Н. Замість ста шістдесяти прописаних сто тридцять чотири і замість ста двадцяти двох, які мають право голосу, то есть це повнолітні, їх дев'яносто дев'ять. Дякую.
Колеги, будь ласка, Гуманенко. З цього приводу випадково. Зазначений проект рішення ставиться на голосування з правками, внесеними паном Бохняком. Прошу визначатись. За вісімдесят один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Колеги, наступний пункт порядку денного про внесення змін до рішення Київської міської ради від дев'ятого дванадцятого чотирнадцятого про затвердження списку присяжних Дніпровського районного суду міста Києва. Доповідає пан Олег Бондарчук. Колеги, підка-, підказують мені правильно, колеги, ми не розглянули з вами ще дванадцятий пункт про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинковий комітет провулок Виноградний один дріб одинадцять в Печерському районі міста Києва. Чи будуть тут пропозиції, зауваження? Можемо голосувати? Ставиться на голосування зазначений проект рішення. За вісімдесят, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Колеги, тепер можемо пункт тринадцятий. Будь ласка, Олег Володимирович, ваша доповідь з місця, зручніше з трибуни. З місця, будь ласка, Бондарчуку мікрофон включіть.
Для доповіді, будь ласка, мікрофон.
А, дякую. Колеги, пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про затвердження списку присяжних Дніпровського районного суду міста Києва. Суть е, полягає в тому, що Петрова Наталя Миколаївна написала заяву про увільнення від роботи присяжним Дніпровського районного суду міста Києва згідно власного бажання, і є відповідний наказ Дніпровського районного суду міста Києва, є звернення відповідної Державної судової адміністрації. Рішення пройшло нашу комісію. Пропоную підтримати. Дякую.
Ніхто не записався до обговорення зазначеного проекту рішення. Колеги, ставиться на голосування. Прошу визначатись. За вісімдесят, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Колеги, наступний чотирнадцятий пункт про продовження чинності програми розвитку зеленої зони міста Києва до дві тисячі десятого року та концепції формування зелених насаджень в центральній частині міста. Доповідає голова профільної комісії Яловий Костянтин Володимирович.
Всім добрий день. Це програма, яка вже багато років продовжується, але чому ми пропонуємо зараз також продовжити цю програму? Тому що не було проаналізовано за ці роки, де у нас змінились зелені зони, де яка зараз ситуація з екологічними, це сквери, парки, лісопарки. Тому є пропозиція в цій програмі це продовжити до дві тисячі сімнадцятого року, але ми е, додали ще три пункти. Це здійснення якраз аналізу виконання цієї програми, це проведення інвентаризації, а також е, здійснення державної реєстрації інвентаризованих земельних ділянок, що унеможливить якраз е, ці махінації, які можуть бути з земельними ділянками, які знаходяться в зелених зонах. Тому програма дуже потрібна, тому прошу підтримати.
Дякую. До обговорення записались пан Кутняк, готується пан Бохняк. Будь ласка.
Кутняк, Свобода. Абсолютно потрібна програма, і, звісно, ми її будемо підтримувати. Мене лише насторожує один, е, одна ремарка в правовому висновку, де зазначається, що у зв'язку, у зв'язку з тим, що програма втратила чинність та, відповідно, не може бути продовжена, єдиним правом спосіб врегулювання порушеного у проєкті рішення питання є прийняття нової програми розвитку зеленої зони міста Києва. У мене просто питання, як воно в майбутньому буде регулюватися і чи в майбутньому, коли ми захочемо озеленити Київ, створити відповідний сквер чи парк, Чи не буде юридичне управління писати е, свої постійно поправки щодо наших проєктів рішень здорових, правильних, і в майбутньому нам постійно треба буде відхиляти е, правові висновки на екологічній комісії? У мене таке просто питання, щоб просто у нас в майбутньому не було ні колізій, ні проблем. Дякую.
Будь ласка, для відповіді включіть мікрофон.
Якраз на сьогоднішній день і є така проблема, на сто відсотків погоджуюсь, тому що програма втратила чинність, і на сьогоднішній день, коли ми вносимо на комісію або екологічну, або земельну, це щодо створення парків, скверів, ми завжди вносимо щодо доповнення до цієї програми. В тому випадку, що вона закінчилася в дві тисячі п'ятнадцятому році, тому це якось є юридична колізія.
А що не продовжимо?
Тому ми її продовжимо до дві тисячі сімнадцятого року, проводимо інвентаризацію, якраз у ці моменти і унеможливлюють юридичні казуїстику, яка є на сьогодні, як коли ми її продовжуємо до дві тисячі сімнадцятого року.
Будь ласка, пан Бохняк.
Доброго дня, Бохняк, фракція «Свобода». Дуже важливо сюди так, також додати правку, щоб до цієї інвентаризації було долучені громадські активісти і фахівці з громадськості по цих питаннях, щоб вони контролювали включення цих, цих зелених, цих зелених зон. А, так само а, по цих зелених зонах там є дві, а, дві таблиці, таблиця два і таблиця шістнадцять. Таблиця два – це є існуючі зони, а таблиця шістнадцять – це ті, які є перспективні. І дуже багато іменно якраз оцих перспективних зон, вони якраз забудовуються. І неможливість їхнього забудови, воно якраз потрібно вводити їх в ці, в ці таблиці. І обов'язково, щоб ми підтримали те, щоб туди громадських активістів вели. Дякую.
Дякую. Будь ласка, пану Яловому для коментаря.
Обов'язково ми створимо робочі групи, де буде залучена і департамент земельних ресурсів, де буде залучена громадськість обов'язково, а також будемо звертатися після прийняття, якщо в разі прийняття цієї продовження програми, до мера міста щодо відповідних доручень якраз і профільним нашим департаментам, щоб створити, і коли була інвентаризація, обов'язково будемо залучати громадськість. Тому дякую, будемо обов'язково залучати.
Дякую, пане Костянтине. Будь ласка, пані Мєліхова, якщо ніхто не буде наполягати на обов'язковому виступі від фракції, будемо підводити риску. Пані Мєліховій, будь ласка, мікрофон включіть.
Меліхова, фракція «Батьківщина». Саме я про це я хотіла сказати, шановний Володимир Володимирович, що фракція «Батьківщина» буде голосувати за подовження терміну програми розвитку зелених зон. Рахуємо, що відсутність програми чи закінчення терміну це буде таким прецедентом, щоб, що може призвести до дерибану зелених зон. Пропоную закінчити обговорення і голосувати. Дякую.
Дякую. Я так розумію, що суб'єкт подання не заперечує проти тих правок, які були озвучені. Колеги, ставиться на голосування зазначений, про... зазначений проект рішення з правками, які були озвучені паном Бухняком. Прошу визначатись, колеги. За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Колеги, наступне про надання статусу скверу земельній ділянці на розі вулиці Донця та проспекту Відрадного в Солом'янському районі міста Києва. Є необхідність в доповіді і обговоренні? Ставиться на голосування зазначений проект рішення, колеги, прошу визначатись. За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Колеги, наступне шістнадцятий пункт порядку денного про введення мораторію на вирубку зелених насаджень в межах природного заповідного фонду міста Києва. Доповідає Гумененко. Будь ласка, включіть мікрофон для доповіді.
Я хотів би передати спочатку слово співавтору проекту рішення Лесі Пинзеник, а потім я додам.
Будь ласка, Олесі Пинзеник, включіть мікрофон.
Доброго дня, Олеся Пинзеник, фракція «Самопоміч». Шановні депутати Київради, на ваш розгляд пропонується спільний проект рішення про введення мораторію заборони на суцільну вирубку зелених насаджень у межах об'єктів природно-заповідного фонду міста Києва, поданий представниками фракції «Об'єднання «Самопоміч» та «Батьківщини». Даний проект рішення розроблений згідно доручення Київського міського голови Віталія Кличко на розміщення петиції на сайті Київради від двадцять третього січня дві тисячі шістнадцятого року, що набрала більше десяти тисяч голосів киян, які під, підписались та підтримали збереження лісів та зелених насаджень в місті Києві.
Хотілося б наголосити, що даний проект рішення одностайно підтриманий постійною комісією Київради з питань екологічної політики, де представлені всі представники фракцій Київради. Також проект рішення отримав підтримку від Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища К М Д А, Управління екології, комунальної організації «Київзеленбуд», Дарницького Л П Г, Святошинського Л П Г та Л П Г «Конча-Заспа», а також Н П П «Голосіївський». Хотілося б наголосити, що аналогічні рішення про введення мораторію на суцільну вирубку були вже ухвалені Київською обласною радою в червні дві тисячі п'ятнадцятого року та Закарпатською обласною радою в березні дві тисячі шістнадцятого. Аналогічні проекти рішення підготовлені в Львівській, Івано-Франківській та Хмельницькій обласних радах. Природно-заповідний фонд – це ділянки суші та водного простору, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність і виділені з метою збереження природної різноманітності ландшафтів, генофонду тваринного і рослинного світу. До природно-заповідного фонду Києва, який складає десь двадцять п'ять відсотків тільки від е, всіх зелених насаджень, відносяться національно-паркові комплекси Н П П Голосіївський, регіональні ландшафтні парки Лиса гора, парк партизанської слави, заказники, Лісники та Жуків острів, парки пам'ятки садово-паркового мистецтва, парк Пуща Водиця та Святошинський лісопарк. В заповідних лісах різних категорій господарський підхід мусить бути замінений необхідністю збереження біорізноманіття, для чого заповідні об'єкти, власне, і створюються. Півбіди, коли на заповідних територіях відбуваються вибіркові рубки, видалення окремих дерев, яке не призводить до цілковитого руйнування лісової екосистеми. Інша справа, коли проводяться суцільні рубки, знищуючи деревний, чагарниковий, трав'яний ярус і руйнуючи лісову підстилку. На місці складного лісового біоценозу залишається розорана пустка площею в декілька гектарів, на якій відновлення повноцінної лісової екосистеми триватиме десятками років. Варто зазначити, що такі рубки, як правило, відбуваються на місці старовікових лісових ділянок, що характеризуються найвищими показниками біорізноманіття. Я би попросила технічний відділ вивести на екран фото, які були надані, щоб показати, що таке суцільна рубка. Там декілька фото. Мені здається, це досить очевидно, що ми з таким повинні боротися. Дякую. Тут мусять вступати в силу юридичні механізми, які роблять усі без винятку суцільні рубки в межах природно-заповідного фонду незаконними. Очевидно, що суцільна вирубка лісу не просто негативно впливає на лісову ділянку, а призводить до цілковитого знищення сформованого природного комплексу на цій території. Якщо ж розглядати, наприклад, заказники як найпоширенішу категорію об'єктів заповідного фонду і водночас як категорію, що найбільше страждає від таких рубок, майже в усіх її охоронних положеннях є наступні фрази: заборонено порушення умов оселення, гніздування звірів і птахів та інші види господарської діяльності, які можуть призвести до втрати наукової і природної цінності заказника.